Доброго дня. І ось результат обрізки, коли чашею розводите. І бачите, де плоди. На гілки всі. На тоненьких гілочках практично немає. Всі вони на основній гілці. Бачите, де вони знаходяться. Бо якщо залишати тоненькі, то вони будуть, бачите, аж вон там вверху вони є. Оцю гілку теж треба було відрізати. А коли я залишаю товсті гілки, то весь урожай знаходиться ось тут. Ось зараз підійдемо до іншої. Ось урожай на рівні глаз. 1,5 метра над землею. А цей взагалі метр над землею. Тому тих високих гілок нам не потрібно. Абрикос добре закладає і на товстому такому стволі, бачите? І він відкритий до сонця, тому що ми все поубирали з середини. І маємо от таку закладку. Все на низу. Не потрібно ніякої драбини, нічого. Ось так і на цьому абрикосі теж. Все ось рядишком. Ось така обрізка була. І заклав він урожай на скелетних гілках, а не на периферії, десь там теж, бачите, вони залишилися не обрізані. І туди вже лізти треба драбина. А 90% урожаю у нас на рівні глаз. Ось о, 1,5 метра. Ось така обрізка. Дуже гарно заклав. Можливо, і будемо нормувати його. Це київський красень чи красень Києва. Ось. Зато він ось весь в доступі. Рви не хочу ось. Не треба ні драбини, нічого. Якось так.